Ахо, вітаю! Ми працюємо із такою якістю, як безоціночність, тобто нейтральність. Ми всі знаємо, що ми, що є висока оцінка, низька оцінка. А як же ж стати оцим, оцим, хто не оцінює, хто безоціночний? І з цим питанням я зайшла в Кайтен. І ось ділюся деякими своїми інсайтами, деякими моментами. Найперше, що я, коли поставила поінт, я сьогоднішню, я зайшла в тему, що потрібно звільнити себе від самого себе. Як це? Ми в першу чергу, коли даємо оцінки іншим, то це просто наше віддзеркалення. Це значить, що ми в першу чергу не вміємо бути безоціночним до себе. Ми себе зазвичай що, що робимо? З іншими порівнюємо, критикуємо. От на цьому поенті е, я сьогоднішня було дуже багато програм, викривлень отого, тих програм, тих, якими ми маємо бути. Тобто ми весь час носили маски, одіваємо маски на себе, щоб бути, відповідати тим очікуванням, які на нас наклали наші батьки, школа, те, де ми вчилися, церква, всі, хто до цього був до нас причетний, це і, і якісь і родові наші програми. Тобто все те, що нам мішає оцим бути безоціночним до себе. І коли я задала запитання, а що ж нам допоможе, то зайшла, попала у е, ту якість, де є чесність. Тобто чесність з собою – це як вихід. І прямо для мене був інсайт, потрібно признати собі, який ти, де ти є, ту точку А знайти, описати її. Це чесність з собою. І найголовніший інсайт в мене був – це гідно прийняти. І ось тут було стільки сліз, стільки всього, стільки жалю, стільки, стільки болю, що ми, приз-, ми признати, що в нас так, що в нас добре, що в нас погано, що ми відчуваємо, то ми ще можемо. А ось прийняти це гідно, прийняти ту себе, яка є, на даний момент, яка, можливо, не може не злитися, не може полюбити ту маму, яка ось так поступала. На сьогодні не може. Це не означає, що, що зовсім не може. Коли ти дивишся на себе і приймаєш ту, яка ти є, то в тебе відкривається ясне бачення того, яка ти зараз. І ти приймаєш себе такою, яка ти сьогодні є. Бо іншою ти просто не можеш бути, тому що багато причин, багато того, як ти себе от зараз ведеш, як ти поступаєш, як ти проявляєшся в цьому світі. Коли ти дивишся із гідного приймання себе, ти наче, наче дивишся на себе і вперше бачиш, що ось ти, яка ти, ти ось така, і ти така на сьогодні. І тільки через це вихід, коли ти чесно признаєшся, гідно себе приймаєш, і ти тоді от безоціночний, це адекватна оцінка себе, того, який ти є зараз, що мені доброго, що поганого. Але я не критикую, я не жорстка до себе. Коли я оце визнаю, гідно приймаю, то я можу щось змінити. Ясне бачення в тому, що це в мені є, і я той, хто може це змінити. Раз це в мені є, я це побачив, то я можу з цим щось зробити. І ось саме з цього моменту починається трансформація, ясне бачення. І внутрі формуватися починає той стан, який дає нові вібрації, нове усвідомлення і формувати починає вже зовсім іншу реальність. Тобто ти бачиш ту точку А, і ти тоді тільки можеш побачити, попасти в точку Б. Точка Б – це там, де ти більш щасливий, де ти більш уже проявлений у тому, яким ти хочеш бути. І ось для мене це були такі важливі інсайти в тому, що ти не можеш бути безоціночний до ситуацій, до людей, доки ти не станеш безоціночним до себе.
Тобто спочатку ми позбавляємося оцього е, свого осудження самих себе, критики внутрі себе до себе, а починаємо гідно приймати, і з цього починається наш рух. З цього прийняття, з тієї точки, яка б вона зараз, ця реальність, і яка б я в цій реальності не була, моя задача оце признати, чесно признати, зрозуміти, усвідомити, що ось, стоп, далі я так не хочу, але я сьогодні така. І тоді я тільки можу з цим щось робити. Оха.